Сьогодні, то вісімнадцяте червня, і значить, сьогодні в застосунку «Резерв Плюс» з'явилася нова функція «Виправити дані онлайн». Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Вона уточнила, що ця функція передбачена для двох випадків. Якщо у військовослужбовця не відображається в реєстрі оберіг актуальний статус, статус і він досі перебуває на обліку. А також для всіх військовозобов'язаних, хто отримав в застосунку сповіщення «Дані не знайдено». Також Чорногоренко нагадала, що для отримання електронного військово-облікового документу достатньо авторизуватися в «Резерв Плюс» та оновити дані щодо себе. А я тим часом, от поки Ірина Король буде розказувати наступну новину, до речі, спробую згенерувати собі ку ар-код, бо я спробував це зранку, поки ще не з'явився.
Угу. Спробуєш? Так, і інформація про те, що ку ар-код, який з'явився сьогодні в додатку «Резерв Плюс», поки можуть завантажити не всі. Доки Тарас перевіряє, то, за словами заступниці міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерини Черногоренко, це ефект поступової доступності застосунку в маркетах. Вона запевнила, абсолютно всі користувачі отримають доступ до ку ар-коду, просто це буде здійснюватися декількома хвилями. Наразі електронний військово-обліковий документ вже успішно завантажили шістдесят дві тисячі користувачів. Є